Ти хочеш чути свою душу? Підказки від вищих сил, янголів і своїх вищих наставників. Знати, що ти працюєш тільки з чистим каналом і відчувати свій шлях, своє призначення, постійно відчувати радість і те, що тебе підтримують, тебе ведуть, і просто жити повним життям. Тоді я запрошую тебе на свій курс «Я Творець». Цей курс направлений на те, щоб з'єднатися зі своїм вищим «Я», відчути і зрозуміти ті відповіді, які вже є в тебе всередині від вищого «Я», твоєї душі і твоїх янголів, навчитися енергоочищатися і енергозахищатися від любого негативу ззовні. Там ти відчуєш, що ти по-справжньому живий, що ти по-справжньому тут потрібен на цій землі. Віднайдеш свої дари, відкриєш їх, попрацюємо з родовою системою, з кармічними вузлами і обов'язково зцілимо твої внутрішні травми, травми дитинства, травми після негативних стосунків і установки негативні, які заважають тобі просто смакувати це життя наповну. Я, Марина, я пройшла великий шлях до того, щоб стати духовним вчителем та наставником. Прожила зраду, свій внутрішній ад і стала після цього щасливою людиною. Відкрила всі свої дари, яснобачення, ясновідчуття і тепер можу передавати ці знання іншим. Якщо тобі цікаво, якщо ти хочеш знову бути щасливою людиною, незалежно від обставин, пиши мені, ми обов'язково з тобою попрацюємо.